Швидка розпаковка з Temu. Перша позиція – це пластирі на акне, які допомагають витягнути усе, що там є всередині. Було дуже багато прям дуже позитивних відгуків, подивимося. Мене привабило те, що дуже багато тут штук. 12 плюс 144. Вони тут різні. Є ось такі різних розмірів. Протестую і, скоріш за все, в інстаграмі або тут також в шорцах залишу реакцію. Я не знаю, якому я була настрої, коли замовляла такий чехол. Я взагалі не знаю, чи він щось втримає. Чомусь такий формат мені сподобався, тому вирішила замовити. Сподіваюсь, буде виглядати на телефоні гарно. Я не люблю метеликів, тому я замовила собі сережки з метеликами. Ну, точніше, навіть не з метеликами, а з крильцями. Ось так вони виглядають. Але вони прям дуже пасують до цього чехла. З прикрасами не закінчуємо. Знову ж таки, я не знаю, чи я думала, коли я замовляла. Мені, скоріш за все, сподобалось намисто, але цікаво, звісно, як воно буде виглядати на шиї. Я наразі не можу, на жаль, його приміряти, оскільки мені просто не дозволить це зробити сорочка, але, можливо, якось ще зніму в якихось наступних відео, як це виглядає. Наступна позиція, ту, яку просив замовити мій хлопець, це такий цікавий таймер, будильник, якщо чесно, я не до кінця зрозуміла всі його функції. Виглядає він якось так. Його треба зарядити, і потім, коли ви будете його перевертати на різні сторони по кількості часу, яка тут написана, то він буде засікати стільки часу, і потім буде якось там дзвеніти. Наскільки я зрозуміла, він створений для якоїсь продуктивної роботи, тобто, щоб засікати час і розуміти, що ти вже зробив, що ні, ну, тобто, от такі речі. Наступна позиція – це ось такий ліхтарик, якщо його можна назвати. Я замовляла його саме для того, щоб знімати було відео цікавий, фон давати. Він має різні кольори і дуже гарно має підсвічувати стіну такими, начебто світло йде через воду, і йдуть такі хвильки. Якось так він виглядає. Ну, тобто за рахунок якраз цього рельєфу і складається враження, наче він має якісь там хвильки. Якось так це виглядає. Тут також в наборі є пульт, стандартний насправді. І мають бути також зниження яскравості, збільшення яскравості, але дуже красиво переливається насправді. Найбільше мені подобається, мабуть, цей білий, або, може, ось такий от світло-жовтий. І на цьому все.